Е, Як ви всі знаєте, що з першого грудня дві тисячі двадцять другого року Пенсійний фонд, е, в-, розпочав прийом документів на, е, з-, е, на призначення субсидій, пільг. І тому, е, хочу з-, зазначити, що на сьогоднішній день реалізовано, е, реалізовано питання щодо повідомлення субсидіантів про їхні, е, е, розміри, е, субсидій, про те, чому немає субсидії. Е, тобто ці повідомлення вислані, е, е, ство-, створений особисті кабінети для кожного субсидіанта, не потрібно його створювати, не потрібно, е, щось, е, думати, що робити. Кожному прийде повідомлення на той телефон, який залишали для субсидії, е, прийдуть, е, повідо-, такі повідомлення, і це, я так собі думаю, що це буде дуже добре, коли людина буде обізнана в тому, е, чому, е, скільки в неї е, розмір субсидії, е, який є, е, тіво, чому їй не призначена субсидія. Хочу також зазначити, що, е, е, на неопалювальний сезон, починаючи з першого травня по тридцяте вересня, автоматизовано проведені перерахунки. Є різні, е, е, ситуації, в-, по яких причинах не, е, проведені такі авто-, такі перерахунки. Е, якщо в людини є, наприклад, заборгованість більше, ніж шістсот вісімдесят гривень, це є перша причина, чому не продовжена субсидія на неопалювальний сезон. Другою причиною є зміни в складі сім'ї, е, зміни в доходах, е, е, субсидіантів. Тобто вчора було, наприклад, на прийомі двоє людей, які, е, м, пішли на роботу, і, е, в них збільшився дохід, і тому субсидія на неопалювальний сезон була призначена в нульовому розмірі. Е, також, е, хочу сказати, що в обов'язковому порядку мають подати, е, н-, ті, подати документи, е, субсидіанти, яких є, м, е, члени сім'ї зареєстровані, але з ними фактично не проживають. Тобто треба оформити акт. Акт, е, оформляється в чотириста тринадцять, звертається в чотириста тринадцятий кабінет на Сокальський один управління праці і соціального захисту населення для того, щоб ствердити, е, факт непроживання, е, е, члена сім'ї, який зареєстрований, е, в, на тій житловій площі, на яку претендують на субсидію. Також хочу зазначити, м, е, щодо оце підвищення рівня доходу. Е, в-, е, значить, е, на неопалювальний сезон дохід береться за березень, е, двадцять двадцять третього року. Тобто, якщо в березні було підвищення пенсії, якщо в березні людина отримала зарплату, то цей, цей березневий Дохід буде врахований для субсидії. Вона може бути нульовою і тому або буде або меншою, ніж людина розраховувала на цей, на розмір субсидії. Тому я думаю, що якщо буде щось незрозуміло, не, можна прийти в пенсійний фонд. Ми працюємо з восьмої години до вісімнадцятої, прийти і уточнити про обставини, які зменшили субсидію, які, тобто або нульова субсидія є, або інші обставини, які склалися. Практично у нас в місті таких субсидій було двадцять п'ять, яких ми викликали в зв'язку з уточненням по, по даних господарствах. І вже на сьогоднішній день всі документи прийняті, і ми їх переоформили. Хочу сказати, що тринадцятого червня цього року була прийнята постанова Кабінету міністрів номер шістсот один, яка говорить про експеримент, який буде застосовуватися, і подача документів на субсидії буде здійснюватися за скороченою заявою. Така, така постанова буде, експеримент буде діяти два роки, і відповідно буде прийом документів по тій скороченій субсидії. Ну, я думаю, що це полегшить, буде полегшення особам, які будуть претендувати на надання субсидії, і покращиться, я думаю, це відношення до субсидій. Кожна людина, яка не може на сьогоднішній день подати таку субсидію, то по скороченій формі заяви, я думаю, що вона тим скористається.